BMW X4, дуже цікавий випадок, Денис, розповідай.
Приїхав до нас автомобіль, власник звернувся з несправністю, що генератор не дає зарядку. В цеху електриків побачили таку картину. У нас шків колінчастого валу просто розвалився на дві частини.
І автомобіль продовжував їхати?
Автомобіль продовжував їхати, просто у нас не передавався крутний момент на помпу, на генератор і на компресор кондиціонера. Власник взагалі в цій ситуації відбувся легким переляком, так як деталь досить масивна, вона крутиться в нас. І якщо б вона там відпала, грубо кажучи, на швидкості, куча пластикових елементів, це якось помпа допоміжна, різні патрубки і так далі. Тут, грубо кажучи, могло б все розмолотити. А так ми просто поміняємо шків, ремінь, можливо, зараз віддіагностуємо, замінимо натяжну станцію, і власник просто собі поїде щасливий.
Пощастило, пощастило.
Да, це пощастило, можна сказати.